Привіт, друзі! Сьогодні покажу один із моїх улюблених рецептів – найсмачніші та найпрактичніші млинці на вершковому маслі. Вони не прилипають, навіть перший млинець, підходять до будь-яких начинок і завжди виходять ідеально. Млинці не залишають жир на руках, не рвуться, мають ніжний вершковий смак і легко перевертаються. Це дійсно рецепт, який працює щоразу. У мисці змішуємо борошно, дрібку солі, ванільний цукор та цукор. Перемішуємо, щоб все розподілилося рівномірно. Розбиваємо яйця і починаємо вінчиком поєднувати їх з борошняною сумішшю. Маса буде густою, так і потрібно. Вимішувати дуже легко, грудки розбиваються буквально за хвилину. Поступово вливаємо молоко. Поки тісто ще густе, воно швидко стає однорідним. Потім додаємо молоко, що залишилося. В кінці вливаємо розтоплене вершкове масло та окріп. Перемішуємо до гладкості і залишаємо тісто настоятися приблизно на п'ятнадцять хвилин. Смажу млинці на сухій сковороді без додавання олії. Подивіться, наскільки легко вони перевертаються, навіть найперший млинець виходить ідеальним. Вони еластичні, рівні, тонкі, одне задоволення готувати за цим рецептом. Готові млинці подавайте з джемом, медом, варенням або загортайте улюблені начинки. Вони не рвуться і добре тримають форму. Такі млинці можна заморозити, потім розігріти, і вони знову будуть як свіжі. Якщо рецепт вам сподобався, ставте вподобайки, пишіть коментарі та обов'язково підписуйтесь на мій канал. І до зустрічі у нових відео.